Після того, як супермамі показали мою кухню, у мене сотні питань, якими засобами я її мию. Зараз все розкажу. Почнемо з холодильника. Для нього я використовую антибактеріальний засіб від Astonish. Він такий йде з перчиком на упаковці, він йде від бактерій, але при цьому він безпечний та може контактувати з їжею. Відразу вам залишаю посилання на магазин, де я замовляла засоби для кухні. І ще у них дуже багато засобів для прання та прибирання. Наступний засіб також від них. Це Astonish з апельсинкою. Неймовірно приємний цитрусовий аромат. Ним мию мікрохвильовку та духовку. Він надає поверхням дуже гарний блиск та прибирає розводи. Також ним можна помити кухонні ящики та фасади. Далі ми переходимо до миття варочної поверхні, і мені знадобиться засіб від Astonish, який добре знежирює поверхню. Ним я також мию витяжку та фартух. Для миття стільниці я використовую той самий засіб, що й для холодильника. Ним також можна мити дощечки. Не кожен день, але періодично для мийки я використовую дезінфікуючий засіб від Astonish. Ним також обробляю свої губки. Він добре видаляє неприємні запахи. А ще його можна використовувати для підлоги. Кухня стала просто неймовірно чистою і приємною. Ну і ще раз нагадую про магазинчик, де я замовляла всі ці дуже класні та якісні засоби.